Я завжди дивувався такому класу ноутбуків, як трансформери. Незважаючи на загальний скепсис багатьох людей, ці пристрої чудово себе почувають і з року в рік отримують нові покоління та оновлення. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про один з найкращих варіантів ноутбука трансформера, адже саме Lenovo зі своїми Yoga започаткували та продовжують покращувати цей клас лептопів. Тож я вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик, і ми з вами сьогодні говоримо про Lenovo Yoga 9 2 в 1 10-го покоління. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Lenovo Yoga 9 2 в 1 10-го покоління – це преміальний 14-дюймовий ультрабук-трансформер, що повністю зроблений з гладенького алюмінію. Візуально круто, тактильно прохолодно і приємно. Відбитки, звісно ж, збираються, проте не так інтенсивно, як на глянцевих пластикових ноутбуках. І це не сірий, якщо що, це місячний сірий. Товщина 15,9 мм, вага усього 1,32 кг, завдяки чому цей ноутбук можна назвати одним з найкомпактніших та найлегших в своєму класі. А клас, нагадую, ноутбуки-трансформери. І основним першим враженням тут є якраз шарнір. Я не дарма казав про лідерство Lenovo в цьому питанні, адже шарнір тут просто дивовижний. Він в міру жорсткий, щоб кришка не хиталась під час роботи навіть на колінах, ось таким ось чином. І в транспорті, і в той же час він достатньо піддатливий, щоб відкрити його однією рукою абсолютно легко і переводити в будь-яке положення просто невимушено. Одразу закінчуючи питання зовнішніх частин, нижня кришка знімається, але воно вам не треба, адже замінити можна тільки NVMe накопичувач, та й знімається сама кришка не дуже то й легко. Щодо інтерфейсів, з лівого боку знаходяться два порти USB-C та Thunderbolt 4, USB 4 до 40 Гбіт за секунду з підтримкою заряджання Power Delivery та DisplayPort 2.1, а також один USB-A 3.2 Gen 2 10 Гбіт за секунду із функцією Always On, тобто за допомогою нього можна заряджати, наприклад, свій смартфон навіть у сплячому режимі ноутбука. На правому боці ще один порт USB-C, USB 4 Gen 2 на 2, 20 Гбіт на секунду, DisplayPort 1.4 Alt Mode і комбінований 3,5 мм аудіороз'єм. І, власне, все. Як на мене, враховуючи позиціонування компанією цього пристрою як рішення для крієйторів, тут цілком органічно вписався б картрідер для карток SD, проте маємо те, що маємо. Ну а щодо бездротового конекту, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 працюють відмінно і без нарікань. Клавіатура нової йоги – це простір та зручність. Основні клавіші великі, зручні, тихі, хід клавіш приблизно 1,5 мм, мають м'яку посадку, завдяки чому набирати текст дійсно дуже приємно. Скажімо так, це все ще не ThinkPad, але значно краще, ніж в інших ноутбуках. Клавіші мають дворівневу підсвітку з можливістю активації автоматичного увімкнення та регулювання яскравості. Під клавішею Delete ось тут розташувались 4 виокремлені клавіші для перемикання режимів продуктивності, окремого налаштування звуку для музики, відео чи ігор, увімкнення режиму для комфортного вечірнього перегляду та клавіша, яка стандартно запускає фірмовий застосунок Vantage, але її можна переназначити на будь-що.
І з одного боку, воно наче як і не зайве, а з іншого, як на мене, це не той ноутбук, де ви будете балансувати між режимами продуктивності, тим паче, що вони тут, як і у всіх ноутбуках Lenovo, перемикаються комбінацією FN плюс Q. А от за що я особисто дякую, так це за зручний ось тут сканер відбитків пальців. Розташування максимально вдале і зручне, і воно має бути усюди просто. Тачпед також чудовий. 13,5 на 8 см, приємна скляна гладка поверхня, дуже м'який, проте чіткий хід натискання і непоганий звук. Натискається він лише в нижній частині, у верхній тільки тапи. Проте, окрім цих двох звичних методів введення, є ще й третій, і це дисплей. Дисплей Yoga 9 – це 14-дюймова сенсорна OLED-матриця з роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів зі змінною частотою оновлення до 120 Гц. Він має просто видатне покриття майже будь-якого кольорового простору, адже окрім sRGB та DCI-P3, яких буде достатньо переважній більшості потенційних користувачів, він повністю покриває ще й Adobe RGB. Проте середнє дельта І трохи більше за 2, тому якщо ви цілком професійно працюєте з кольором, все ж варто його трохи відкалібрувати. Але люди, що займаються кольором, насправді і без мене все це знають і все завжди калібрують. Стосовно яскравості, компанія заявляє про до 1000 ніт в SDR та до 1100 ніт в HDR. Тут заяви дещо прикрашені, скажімо так. Технічно яскравість дійсно може досягати цих позначок, проте виключно у випадку 5 чи 10% вікна. Ну, бо я боюсь уявити, скільки коштуватиме тільки сам дисплей, що здатен видавати 1000 ніт в SDR по усій панелі на 100% вікна. Тож тут нічого нового, так вже класифікується дисплей в наш час. Насправді ж в SDR яскравість досягає більше 500 ніт, чого буде більше, ніж достатньо в переважній кількості випадків. Екран глянцевий і на вулиці загалом його буде достатньо, проте, звісно ж, не на, як бачите, прямих сонячних променях. Про щим в цій моделі можна не турбуватись, адже його частота вища за 1000 Гц, тож навіть для чутливих людей проблем не виникне. Ну, як я вже казав раніше, третій варіант ведення – це саме дисплей, і взаємодіяти з ним можна не тільки пальцями, а й ось цим комплектним Lenovo Pen, що має 4096 рівнів натискання, що може бути дуже корисно при тій же роботі з фото, ескізами чи якимось дизайном під час презентацій чи спільної роботи. Під капотом Yoga 9 10-го покоління працює система на кристалі Intel Core Ultra 7 258V, що має 8 ядер з максимальною тактовою частотою турбобусту на одне ядро до 4,8 ГГц. Це дуже енергоефективний процесор, що має 4 потужних та 4 дуже енергоефективних ядра з максимальною потужністю в 38 Вт. І я не обмовився, сказавши про систему на кристалі, адже на кристалі, окрім процесору, знаходиться і оперативна пам'ять, і графічна підсистема, завдяки чому все стає ще швидше та енергоефективніше. У порівнянні з минулим поколінням процесор хоч і втратив трохи в багатоядерній продуктивності за рахунок меншої взагалі потужності, проте він додав в одноядерній і дуже-дуже сильно набрав в ефективності.
Про ігри я не бачу сенсу довго говорити, адже це пристрій взагалі не про це. В Кіберпанк з фреймгеном на середніх Full HD можна отримати більш-менш приємний FPS. Всієї цієї потужності буде за очі просто вистачати для повсякденних задач, ба більше, легкий монтаж чи обробка фото для нього не є проблемою. Але, звісно ж, найголовнішою тут є автономність. Маючи батарею ємністю 75 Вт годин, Lenovo Yoga 9 2 в 1 10-го покоління за одну годину роботи з офісними документами та серфінгом інтернету витрачає буквально 5% заряду батареї. Тож потенційний його користувач абсолютно спокійно може розраховувати на дійсно повний день роботи. А 15 хвилин заряджання вистачить для 3 годин роботи. Частково за це можна подякувати і вже передвстановленій Windows 11 Pro, так як процесор має виокремлений NPU, а Windows оптимізована для роботи з ним. В багатьох задачах саме NPU приймає на себе частину задач, розвантажуючи процесор та графічну частину. Варто не забувати і той факт, що це Copilot плюс PC, тобто тут є можливість використовувати Recall, тобто фотографічну пам'ять пристрою, який знайде все, що завгодно на ньому, просто написавши це, або ж студійні ефекти для камери, які будуть розмивати фон, покращувати зображення і так далі. Під рукою у користувача також абсолютно завжди є і сам Copilot, який може допомогти з багатьма задачами. А ще новий Yoga 9 2 в 1 підтримує Windows Hello, як за допомогою сканеру відбитків пальців, так і за допомогою камери, що піднімає рівень безпеки та зручності на абсолютно новий рівень. Це не тільки про швидке розблокування ноутбуку, а й про швидке введення логінів, паролів та банківської інформації на сайтах під час інтернет-шопінгу. Підсумовуючи, Lenovo Yoga 9 2 в 1 10-го покоління – це вишуканий трансформер для вимогливих користувачів. Його можна відзначити чудовою збіркою та дизайном, високою витривалістю та якісним дисплеєм. Потужний процесор і сучасні функції Windows 11 роблять його надійним помічником для роботи з документами, інтернетом та медіа, а вбудовані інструменти штучного інтелекту значно спрощують повсякденні завдання, наприклад, планування чи редагування контенту. З урахуванням абсолютно усіх характеристик і досвіду використання, цей ноутбук стане надійним товаришем для подорожей, навчання та творчих задач без необхідності постійного підключення до мережі та з широкими можливостями AI-асистентів. Ну а що ви думаєте про Lenovo Yoga 9 2 в 1 10-го покоління? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.